Знайомство з токарним верстатом, його будовою. Токарний верстат складається з основних таких вузлів. Це у нас іде станина, чавунна основа, на якої кріпляться всі основні вузли верстата. Це ліва тумба, права тумба. В лівій тумбі знаходиться у нас коробка швидкостей, яка регулюється швидкість за допомогою двох важелів. Далі передня бабка, задня бабка. У передній бабці у нас є гітара змінних колес. В передній бабці також є полий вал і шпіндель, на якому кріпиться трьохкулачковий самоцентруючий патрон. Чого самоцентруючий? То що ми вставляємо ключ в гніздо і одночасно до центру сходяться три кулачка. Далі у нас є направляючі, дві направляючі, по яким у нас ходять такі вузли, як фартух, ось він у нас перед вами, фартух, оце все у нас, і маховик повздовжної подачі. Тобто вправу, в ліву сторону ми крутимо маховик і фартух їздить по направляючим. Також у нас є супорт і маховик поперечної подачі. Значить, крутимо ми поперечну подачу, маховик поперечної подачі, і їздять у нас такі вузли поперек станка, можна так сказати. Оце називається супорт. Зверху на супорті у нас знаходиться каретка супорта. Ось вона. У каретки також є своя, свій маховик, за допомогою якої ми можемо передвигати, крутити його, і каретка буде переміщатися. На каретці у нас знаходиться різцеутримувач. В різцеутримувач ми вставляємо, можемо вставити чотири різці одночасно. І за допомогою оцієї ручки ми крутимо різцеутримувач. Далі у нас <clears throat> також є ходовий гвинт. Ось видно тут, що є різьба на гвинту, і ходовий вал. Значить, ходовий гвинт, от із цієї сторони його видно, і з цієї сторони. Значить, ми застосовуємо, коли працюємо різьбовим різцем. Ходовий вал у нас Знаходиться, працює тоді, коли в нас є автоматична або механічна подача. Далі у нас є важель або ручка перебор, за допомогою якої ви можете переставити, зробити менше, меншу швидкість, коли нарізаємо різьбу за допомогою плашки або мітчика. Далі у нас коробка подач. Ось вона перед вами. І всі важелі, за допомогою яких ми можемо настроїти станок на нужну нам роботу. Або на нарізку різьби, або на проточку. Захисний екран. Значить, обов'язково в учбових закладах треба, щоб ви захищені були, є захисний екран. Як вмикається верстат? Значить, важель у нас є. Треба відкинути екран. І за допомогою важеля ми вверх або вниз опускаємо. Значить, коли ми важель опускаємо вниз, патрон крутиться на вас, вперед. Коли вверх, патрон крутиться від вас. Швидкість повинна бути для учнів середня п'ятсот шістдесят — шістсот обертів у хвилину. Отакі основні вузли токарного верстату.